Ми хочемо вам розказати маленьку історію великих подій, які вплинули на наше життя останніх 3 місяців. Подій, які відобразилися у піснях.
Одного ранку, ще на світанку.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Напруга перших днів, справжня тривога і вибухи, тривожні валізи, перші біженці – все це закарбувалося в нашій пам'яті, як і народження опору, мобілізація військових і цивільних, потужний волонтерський рух. І пісня, яка стала символом цієї війни і нашої нескореності.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Найбільшим випробуванням і болем для всіх нас став Маріуполь. Протягом 3 довгих місяців захисники міста не тільки запекло воювали, показуючи чудеса героїзму, вони ще й допомагали місцевим жителям. А у хвилини затишшя вони співали.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
Плекав нас біль за долю України, зросив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів.
Україна згуртувалась у боротьбі проти ворога, дивуючи цілий світ і здобуваючи його підтримку. Тому у перемозі нашого гурту з Калуша на Євробаченні вже ніхто не сумнівався.
Стефанія, мамо, мамо, Стефаніє, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Люлі, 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 о.
Боротьба продовжується. Усі ми віримо у нашу перемогу. Адже наші військові захищають нас, а прості мирні люди навіть на окупованих територіях протистоять ворогу, співаючи українські пісні, державний гімн України. Гімн втілює в собі наше прагнення до свободи, наше право на незалежну державу. Зараз ми це розуміємо особливо гостро.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.